Тарас Григорович Шевченко. Мені 13-й минало. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня! А й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чого Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.
Думка. Тарас Шевченко. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак. Шляхи биті, заросли тернами.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. І як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А люди, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я добре знаю і тобі розкажу, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тарас Григорович Шевченко, «Минають дні, минають ночі». Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, заснути на вік віки і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко. «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби ж була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Галина Чабанова, «Тарасові думи». Тарасові думи крилами злітають ген за синє море, в далекі світи, де одне століття, в часи лихоліття, не зуміли слово його зберегти. Тарасова пісня живе споконвіку. Тарасова пісня, як жива вода, щедро напуває, словом оживляє, як в душі криниця, вічна й молода. Мудрий ти, Тарасе, віщий і пророчий, вічне твоє слово на усі часи. Рідний ти наш отче, за діло пророче, ми складаєм дяку величі й краси.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду?
За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винний той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою, другую кохає. Її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині її крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого б у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Вона жить не хоче, не хоче, журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
Тарас Шевченко, «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканим своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну». Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять в лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все то наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на землі, та нема й на небі.
Минаючи убогі села понаддніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь. В садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку моя єдиная сестра, многострадалиця свята. Неначе в раї спочиває, та з-за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй, здається, виринає. За хвилі човен доплила і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
У перетику ходила по горіхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле, шеретує, обернеться, поцілує для потіхи. Мельник меле, шеретує, обернеться, поцілує для потіхи. Ой, для потіхи. У перетику ходила по пеняки, лимаренка полюбила молоденька, лимаркичку зашиває, мене горне обіймає молоденьку. Лимаркичку зашиває, мене горне обіймає молоденьку. Ой, молоденьку. У перетику ходила я по дрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Ой, чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Ой, будеш звати.
Дурні та гордії ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми, і над землею, і водою, і от палата до тюрми усе царі, а над собою аж деспоти, які царі. І на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить. Як той маяк у синім морі, чи то житейськім, само так у нас у костяній коморі горить розумний той маяк. А ми оливи наливаєм і байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час. А там під лавою в шиночку сховайтесь у холодочку. Огонь небесний той погас. І в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрі кайдани, та чарки в руки не дають або ножа. А то б зарані гарненько б з лиха напились, а потім з жалю заридали, та батька, матір прокляли і тих, що до хреста держали. А потім ніж, і потекла свиняча кров, як та смола, з печінок ваших поросячих. А потім...
Не ховайте, не топчіте святого закона, не звіте преподобним лютого Нерона, не славітеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй-богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашей истории. Брешеш, людоморе! За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому справедливому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги хне тополю до самого долу. Край дороги хне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море широке синіє. Кругом поле, як те море широке синіє. Козак іде подивиться, та й голову схилить, чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Подивиться, серце ниє, дубом ніби гине. Одна, одна я сирота, а в країні гине.